Привіт, я Сергій Карло, ведучий святкових та важливих заходів. Мені тридцять два роки, і ось тобі десять фактів про мене. Погнали! Додивись це відео до кінця, я там зроблю сальто. Перше. Маю вищу освіту за спеціальністю економіка підприємства. Жодного дня не працював за своєю спеціальністю. Працюю ведучим вже десять років. А ось тут я міг би сказати, що провів приблизно сімсот п'ятдесят вісім заходів або навіть більше. І знаєте, чому б я так зробив? Тому що ви ніколи в житті не зможете перевірити цю інформацію. Був в Єгипті вісім разів, а в Турції чотири. Вмію співати та читати реп. Йоу, щасливий батько двох янголят. І це правда, в мене дома аж цілих два кальяна, які я просто обожнюю курити. Був чемпіоном області по армреслінгу, але це було десь в дві тисячі десятому році. Зараз я слабак. Обожнюю, коли клієнти дізнаються ціну і одразу кудись пропадають. Ви найкращі. А ще в мене є така фішка, коли я знайомлюся з людиною і тисну їй руку, вже через секунду я не пам'ятаю, як її звати. Постійно все роблю в останній момент. Є таке. І останній факт. Я не вмію робити сальто.